Привіт! Давно мене тут не було. Я трішки хворенька, тому не знаю, який у мене голос і чи нормально слухати це, але я думаю, нормально, в мене вже він трошки покращив. А якщо я хвора, то це значить, що я вдома, а це значить, що в мене є час. Тому починаємо це відео. Насправді, сьогодні я хочу поговорити на тему важливості української мови. Я не впевнена, чи комусь відгукнеться те, що я скажу, але я дуже сподіваюся, що багато людей зрозуміють мене правильно і погодяться з тим, що я буду зараз говорити. Ну а поки я ще не почала, підписуйтесь на мій інстаграм, я там намагаюся з'являтися трішки частіше, не трішки, а набагато частіше. Тому починаємо. Одного разу я після якогось великого обстрілу опублікувала у себе в сторіс в інстаграмі, що українська мова важлива. Я, мабуть, в цьому відео ще трішки зачеплю взагалі про культуру терориста, мову, контент, музику і так далі. І мені дехто написав, що я не права. Такого бути не може. І взагалі хай хто як хоче, так і говорить. Знаєте, можливо й так, як хто хоче, так і говорить. Але ми ж живемо в Україні, правда? Чомусь зараз гинуть люди. За що вони гинуть? За нашу незалежність. Незалежність України. І ми насамперед нація, яка повинна зберігати свою українську мову, культуру, традиції і просувати все українське. Я взагалі думала про це відео записати в Reels в Інстаграмі, але я зрозуміла, що мені буде дуже мало часу. Так от, я не скажу, що я завжди вважала, що українська мова важлива, але насамперед це через те, що я ще й була мала, і я не усвідомлювала всього цінного, я не усвідомлювала всього того, що може відбуватися і відбувалося колись. Знаєте, коли я почала вчити історію, ось зараз, 8 клас, історія України, у нас вже закінчився курс історії України за 8 клас. Знаєте, це настільки боляче, особливо мені останні параграфи мені боляче давалися, тому що це десь 18 століття, і Ну, вивчила переважно з 16 до 18 століття, і протягом цих століть українську націю, мову, культуру, традиції постійно знищували. І не тільки те, що я вчила 16-18 століття, і далі її знищували, і хочуть знищувати. І насправді після того всього розмовляти мовою терориста для мене це низько. Так само, як і слухати музику російську. І коли я бачу, що мої однолітки записують відео під пісні цією бридкою мовою, ну, чесно, у мене і так зневага до певних людей мого віку, а так ця зневага росте ще більше. Розумієте? Я собі не дозволяю цього, тому що я розумію, що зараз гинуть, колись боролися за нашу мову, а зараз ми хочемо її ось так знищити. Ну, всі ми прекрасно знаємо або не знаємо, я без поняття, що без мови не існує нації. І зараз ось так легковажно до цього ставитися, ну, ні, будь ласка. І мені хочеться, з одного боку, мені хочеться донести всім, що потрібно розмовляти українською мовою, споживати контент тільки український, ну, просувати українське. Але з іншого боку, я не впевнена, чи наші несвідомі люди можуть до цього дійти. Можливо, їм потрібно самостійно це зробити. Просто я не розумію, як можна розмовляти цією мовою, споживати контент тією мовою, якою вбивають українців. І вбивали протягом всієї історії. Я не кажу, що і в мене не бувають якісь русизми в мові, і чи я не допускаюся якихось помилок. Ні. Я допускаюся помилок, я також можу неправильно щось вказати. Можу. Можу. І інші можуть. Але, будь ласка, я хочу всіх просити, щоб не знецінювали українську мову. Можливо, для людей, яким не важливо майбутнє нашої країни, їм і не важлива мова. А мені боляче. Мені справді боляче спостерігати за тим, яке у нас зросійщене суспільство. Я щиро сподіваюся, і, можливо, це мої рожеві окуляри, що зараз, під час війни, багато людей усвідомлює важливість всього українського. Але я боюся, що ці рожеві окуляри розбиваються поступово склом всередину.
І замість того, щоб зараз просувати українську мову, культуру, традиції, зберігати це і створювати, люди просто забувають, що нам це потрібно робити. Так. І замість того, щоб робити це зараз, вони відкладають це на потім. Тому що я також щиро сподіваюся, що в майбутньому будуть люди, які захочуть це все ще зберігати. А якщо зараз це все занапастити, потім буде важче його відновлювати. Я дуже сподіваюся, що нам не доведеться це все відновлювати. Я сподіваюся на те, що ми це все збережемо і будемо нести в наше майбутнє. От чому не вчити українську мову, я не розумію. Мені також тоді прилітало в Інстаграм, що люди постійно говорили мовою терористів, навіщо їм переходити? Знаєте, я з цим не сперечаюся. І я не хочу з цим сперечатися, тому що деякі люди пережили стільки горя, що, ну, як їм можна казати про мову? Але свідомо йти на те, що українське не потрібне, от для мене це незрозуміло. І знаєте, той самий рух дисидентів, шестидесятників, яких знищували постійно. Їх катували, розстрілювали, садили до в'язниць. Для чого? Щоб ми зараз ось це все ось так спустили десь туди вниз. Не потрібно цього. Ось просто не потрібно. Сьогодні в мене таке відео заклик. Будь ласка, розмовляйте українською мовою, просувайте все українське. Я дуже давно вже позбулася всього російського, і навіть якщо я дивлюся TikTok, я всі відео, які мені трапляються на мові терориста, я натискаю «мені не цікаво, не цікаво, не цікаво». І що ви думаєте? Зараз більшість моїх рекомендацій українською мовою, ну або англійською там трапляються. Мабуть, до цього відео мене спонукали мої однолітки. Не тому, що вони мене попросили, ха-ха, запиши відео, ні. Насправді це не так. А тому, що я дивлюсь на їхню поведінку і розумію, що ми на межі втратити те, що маємо. Сподіваюсь, що це не так, і десь є такі, як я, <laughs> які також завжди Хочуть, щоб ми мали все українське, розмовляти українською мовою. І так, я в цьому відео багато разів кажу "українська", тому що це принцип мого відео і мета. Розв'язалося. Чого ви мені не кажете, що воно розв'язалося? Я ж не бачу, що воно розв'язалося. Це жах. Все. Я досить стійка у своїй позиції і намагаюся стояти тільки на ній, тому що це настільки важливо для того, щоб мати майбутнє. Просто для того, щоб мати майбутнє в нашій країні, Україні. І це правда. Бо, як я вже казала, без української мови не буде нації, не буде держави і не буде всього того, що ми маємо хоча б зараз. Не буде нас того, за що боролися наші предки, і ми повинні щось залишити майбутнім поколінням. Ось так. Важливість української мови полягає ще в тому, що її створювали роками, знищували деякі слова і насаджували інші. Знищували різні правила, які відображали українську мову. І тому й важливо зараз це зберігати. Тому що якщо ми маємо, ось я зараз розмовляю цією мовою, якщо ми маємо це зараз, ми повинні це зберегти і перенести в майбутнє. Я дуже сподіваюся, що вам відгукується те, що я говорю, і взагалі це має сенс. Я думаю, що так. І сподіваюся, що комусь сподобалося те, що я тут наговорила. Хтось погодиться, хтось ні. Це нормально, тому що ми всі різні. Але я стійка на своїй позиції, повторю ще раз. Дякую, що подивилися моє відео і, мабуть, до нових зустрічей. Розмовляйте українською мовою. Па-па!